За тридцять три роки Ісусового життя в колі Його рідних, друзів і всіх інших людей було дуже багато різних людей. Тобто шукали Ісуса дуже різні люди. Якщо розпочати від початку, тобто від Його народження, Його шукали пастухи, які хотіли Йому поклонитися, Його шукали мудреці зі Сходу, які також хотіли Йому поклонитися. Потім Його шукали солдати від царя Ірода, які хотіли Його вбити, як новонародженого царя. Шукали інші люди, які хотіли від нього чудо. Шукали його книжники і фарисеї, які його хотіли вбити, яким він заважав, тому що його навчання їм не подобалося. Але шукали Ісуса також ті, які хотіли мати мир в своєму серці, які хотіли облегшення, які шукали сенс свого життя, шукали відповіді на запитання. Тобто дуже різні люди шукали Ісуса із різним наміром. Хтось із добрим наміром, а хтось із поганим наміром. І сьогоднішнє Євангеліє, яке ми чуємо, в якому Ісус говорить, що моя мати і мої брати – це ті, котрі Слово Боже слухають і його виконують. Запитання, з яким сьогодні ми повинні залишитись і дати відповідь, для чого ми шукаємо Ісуса, який є намір, для чого я приходжу на Євхаристію, для чого я йду на адорацію, для чого я відкриваю Святе Письмо. Я впевнений в тому, що більшість, а може всі з нас є тут присутні, тому що шукаємо самого Ісуса, шукаємо Бога. Не тому, що хочемо від Нього щось отримати, хочемо е, якихось, не знаю, чудес побачити і так далі. Коли питаю деколи в розмові людину, яка рідко приходить в церкву, яка, е, скажімо так, як ми називаємо, пасхальні вірні, е, питаю, які твої стосунки з Богом, яке твоє духовне життя, як ти переживаєш своє духовне життя? І найчастіше, в дев'яносто відсотків, людина говорить, я не ходжу в церкву, ну або якщо ходить, то скаже, ходжу в церкву. Але чи відчуваєте ви ту різницю ходити в церкву і мати близькість із Богом. Воно дуже сильно пов'язане одне з одним, але може бути так, що людина ходить в церкву, але не зустрічається з Богом, або не ходить в церкву і відчуває якісь докори сумління, що потрібно тільки ходити в церкву. Але цього замало. Ми тут не для того, щоб тільки зустрітися, поспівати, помолитися, але наш основний намір, для чого ми сюди приходимо, має бути зустрітися з особою Ісуса Христа, зустрітися з живим, воскреслим, присутнім між нами Ісусом Христом. Євхаристія – це зустріч з особою, а не з тим, що Він нам хоче дати. Так коли ми хочемо ніби перескочити через Бога і дивимося не на Нього, а на те, що Він нам хоче дати. Так як діти, коли дивляться на дорослих, то часто вони не бачать дорослих, вони дивляться на руки, що ми їм даємо, що ми можемо їм дати. Коли приходимо до когось додому, то часто дитина замість того, щоб обійняти, дивиться на руки, що ти мені приніс або що ти мені принесла. Так часто ми із Богом дивимося не на Нього, але на те, що Він мені може дати. Виховуймо в собі цю близькість з Ісусом, зростаймо у вірі, щоб ми не були тими, які лише слухають, тими, які лише чекають на те, що Бог мені може дати, але ті, які виконують Боже Слово, тобто зустрічаються з живим Христом, і це спонукає до того, щоб діяти, щоб виконувати, щоб робити те, до чого Ісус нас закликає. Багато людей сьогодні шукає Ісуса. І це нормально, що і в сучасному світі є багато таких, які шукають, бо Бог вигідний, бо Бог потрібний, щоб зцілити, щоб вирішити якусь проблему, бо Бог всемогутній. Але основний наш намір, який є близько з Христом, які щоденно або принаймні раз в неділю приходимо на Євхаристію, це зустрітися з особою, з Ісусом Христом, котрий є посеред нас. Амінь.